Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць у понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! У льохах, тюрмах і на засланні! У льохах, тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяттям міць! Щоб зросла завзяттям міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров героїв української нації! Невинну кров героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. У чинах тих хай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україно! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Помолити!
Я прошу лідерів так залишитись на сцені. Разом з товариством гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Стане, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє, душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні!
Дорогі браті і сестри, шановне товариство, на цьому будемо вважати наші сьогоднішні заходи завершеними. Якщо у лідерів є бажання промовити слово. Дякую дуже! Слава Україні! Тримаємося одне одного! Разом ми сила! Разом до перемоги! На сам кінець хотілося б подякувати організаторам за порядок, подякувати всім тим, хто дійсно сьогодні, покинувши свої справи, приєднався до цієї всеукраїнської акції, приїхавши сюди з різних міст. Ще раз дякуємо. Зберігайте порядок, дорогі брати і сестри, будьте сумлінними, будьте поступовими, будьте ввічливими в даному випадку, як сьогодні. Але нехай пам'ятають наші вороги, нехай пам'ятають ті, хто ще не розуміє, що боротьба і історія України вершиться нашими руками, що ми сила, що ми обов'язково переможемо. Адже разом з нами Бог і Україна. Слава Україні!